Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Дуже незвичайна закуска на святковий стіл, яку я хочу приготувати разом із вами. Ви точно залишитесь у захваті. На все про все разом зі зйомкою в мене пішло хвилин двадцять п'ять, тому раджу звернути увагу і спробувати.
Baby, you give me
Спочатку готуємо деруни. На крупній терці натираємо одну велику картоплю, віджимаємо сік.
you some kind of butterfly.
Солимо, перчимо, додаємо одне куряче яйце і перемішуємо.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Відправляємо кілька столових ложок борошна і перемішуємо.
baby, and twist myself at the spine.
У сковорідці розогріваємо велику кількість олії і в гарячу олію викладаємо деруни. Формуємо їх або ложкою, або руками. З кожного боку обсмажуємо по три-чотири хвилини.
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Потім перекладаємо на паперовий рушник, щоб видалити надлишки олії. Викладаємо на блюдо для подачі та змащуємо добре творожним сиром або вершковим сиром.
But I don't wanna jinx it, baby.
Із червоної рибки робимо трояндочки і ставимо на наші деруни.
Oh,
А далі додаємо солоний огірочок. Тут він і для пікантності, і для прикраси.
my mind.
І у фіналі можна прикрасити трошечки зеленню. Виходять хрусткі, пікантні і дуже смачні міні-закусочки. Рекомендую спробувати. Ставте мені пальчик догори і обов'язково підпишіться, адже підтримка україномовних каналів зараз як ніколи важлива. Дуже дякую кожному з вас і пам'ятайте, любі, все буде Україна!
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.